Вітаю! В ефірі програма «СЛУЖБА сто один». Після двотижневої паузи ми знову з вами. Для вас, шановні телеглядачі, наша команда увесь цей час працювала над цікавими сюжетами про надзвичайні події, що трапились на Хмельниччині. Ми продовжимо знайомити вас з нелегкими буднями рятувальників. А це і постійний ризик для свого життя, і величезна відповідальність за життя інших. Будьте з нами, і ви дізнаєтесь багато корисного. Наша інформація ніколи не буде зайвою для вас, а можливо і збереже чиєсь життя. У сьогоднішньому випуску у Хмельницькій області за минулий тиждень пожежі забрали життя трьох чоловіків. У Волочиському районі аварія, постраждали водії. На Хмельниччині ліквідовано пожежі трьох автомобілів. У Віньковецькому районі вогнеборці рятували корову. Про це та інше далі у програмі. А почнемо наш випуск, на жаль, з поганих новин. Дунаєвецький район, ніч дев'ятого жовтня. До служби порятунку сто один зателефонували жителі села Міцівці, які помітили полум'я над сусідським будинком. На місце пожежі прибули рятувальники. Вони швидко загасили вогонь, який вже встиг знищити двадцять п'ять квадратних метрів кімнати. Але найгірше було попереду. Провівши розвідку оселі, рятувальники виявили бездиханні тіла двох чоловіків. Як вдалося встановити пізніше, ними виявились п'ятдесятирічний власник оселі та його тридцятидев'ятирічний сусід.
дев'ятого жовтня приблизно о два двадцять п'ять поступив виклик на, на пункт С Д П Ч дванадцять, що в селі Міцівці горить хата. Зразу було направлене перше відділення С Д П Ч дванадцять та М П К С М Т Дунаївці. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горить хата. В ході розвідки було виявлено два трупа невідомих осіб. На даний момент е, причина пожежі встановлюється.
Як з'ясувалося згодом, у той вечір події розвивалися приблизно за таким сценарієм. Добрі сусіди вирішили повечеряти за пляшкою. Вечеря затягнулась допізна, а після того, як добряче випили оковитої, закурили. Врешті-решт їх здолав сон. Ймовірно, це й призвело до біди. Цієї ж ночі аналогічна трагедія сталася в Шепетівському районі. У селищі Пліщин горіла господарська будівля. Полум'я могло перекинутись на житлові будинки, проте рятувальники цьому завадили. Однак, розбираючи конструкції на згарищі, вогнеборці виявили бездиханне тіло чоловіка. Дуже часто саме необережність під час паління стає причиною трагічних випадків. І як свідчить статистика, найчастіше це трапляється, коли людина знаходиться в нетверезому стані.
Тож Державна служба України з надзвичайних ситуацій вкотре застерігає, аби не сталося лиха, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки. Зробіть все можливе, аби вберегти від вогню своє майно та життя. Чарка оковитої, цигарка, сон, пожежа. Ось найбанальніша схема втрати людського життя. Не куріть у ліжку, щоб це не була ваша остання цигарка. Чим більше осінь вступає в свої права, тим більше роботи рятувальникам. Чи не щодня до служби порятунку сто один надходять тривожні дзвінки про загоряння у житловому секторі. Так, другого жовтня у Дунаєвецькому районі горів сарай в селищі Гірчична. На пункт зв'язку рятувальників зателефонували сусіди. Завдячуючи оперативним та професійним діям вогнеборців, полум'я не встигло перекинутись на житловий будинок, розташований поруч.
другого жовтня на пункт зв'язку частини поступило повідомлення, що в селі Гірчична горить хлів. При виїзді на місце виникнення пожежі першого відділення дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини було встановлено, що район безводний. В результаті було направлено друге відділення підрозділу. В результаті успішних дій підрозділу було ліквідовано пожежу. На даний час проводиться розбір конструкції.
четвертого жовтня. Теофіпольський район. В селі Ленінське через несправність печі загорівся житловий будинок. Рятувальники оперативно загасили полум'я. Вогнем пошкоджено лише дах. Два дні по тому через несправність електромережі спалахнув приватний будинок у селі Слобідка Скіпчанська, що у Чемеровецькому районі. На тривожний дзвінок миттєво зреагували рятувальники і за короткий час ліквідували займання. Будинок був врятований. Від пожежі постраждало лише облицювання стін.
шостого жовтня о тринадцятій двадцять чотири поступило повідомлення на пункт зв'язку частини, що в Слобідці Скипчанській горить житловий будинок. По місцю прибуття факт підтвердився. Пожежу ліквідовано в найкоротші терміни, травмованих та загиблих на пожежі не виявлено.
І знову Теофіпольський район. дванадцятого жовтня вдень через коротке замкнення електролічильника спалахнув будинок в селі Новоіванівка. Рятувальники, які миттю прибули на місце події, доклали всіх зусиль, щоб врятувати будинок. Проте господарям будинку пожежа все ж встигла завдати значних збитків. А у Старокостянтинівському районі дванадцятого жовтня через необережне поводження з вогнем спалахнуло на горищі літньої кухні, що прибудовано до хліва. Під загрозою були життя свійської худоби та птиці.
Одразу ж до місця пожежі було надіслано два відділення частини, а також оперативні служби міста. Прибувши на місце пожежі, було встановлено, що горить вогнем охоплено повністю дах надвірної будівлі. В ході ліквідації пожежі було врятовано троє голів свиней, а також двадцять чотири голів домашньої птиці.
Причини пожеж незмінні. Порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, необережність під час паління, коротке замкнення електромережі.
Лише завдячуючи вчасному виявленню пожеж, швидкому повідомленню про це та професійним діям вогнеборців, в усіх випадках жертв вдалося уникнути. Державна служба України з надзвичайних ситуацій не втомлюється застерігати. Під час експлуатації пічного опалення та користування електронагрівальними приладами дотримуйтесь правил пожежної безпеки.
Грієшся електроприладами, опалюєш газом, обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
Рятувальники – це звичайні люди. Проте щомиті вони повинні бути готовими прийти на допомогу людям. п'ятого жовтня для рятувальників у Хмельницькому робочий день розпочався з раптового підйому за сигналом «Збір аварія». Такий сигнал зазвичай оголошують у разі виникнення надзвичайної ситуації. Та на цей раз це навчальна тривога. Її мета – перевірити готовність особового складу до відбуття до місця ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Отримавши сигнал, усі без винятку, як офіцери, так і цивільні працівники, прибули до підрозділів у визначений термін. Окремо перевірялась комплектація тривожних валіз. Їх вміст повинен забезпечити автономне життєзабезпечення рятувальників в польових умовах до трьох діб. Вердикт перевіряючих – рятувальники готові у будь-яку мить зібратися по тривозі і вирушити в зону ліквідації надзвичайної ситуації. Майже щодоби на дорогах Хмельниччини реєструються дорожньо-транспортні пригоди, у більшості з яких гинуть та отримують травми люди. Трапляються і випадки, коли рятувальникам доводиться вирізати постраждалих з понівечених конструкцій автомобілів. Волочиський район. По обіді восьмого жовтня на автодорозі Хмельницький-Тернопіль поблизу села Лозова не розминулися «Фіат Добло» та вантажівка «ДАФ». В результаті зіткнення фура з'їхала у кювет, де вдарилася у дерево і перекинулася. На щастя, обійшлось без летальних випадків, але обох водіїв було зажато понівеченими металевими конструкціями автомобілів.
Водія легкового автомобіля «Фіат» у важкому стані було відразу вивільнено з пошкодженого автомобіля та передано медикам для доправлення в реанімацію. Важче було з водієм вантажівки. Внаслідок перекидання та зіткнення гужової фури з деревом травмований водій був затиснутий в кабіні. Довелося його вирізати з кабіни е, за допомогою спецінструменту, після чого доправлено в лікарню з відкритим переломом лівої ноги.
Автомобіль не розкіш, а зручний та комфортний засіб пересування. Сьогодні ми вже не зможемо уявити нашого життя без них. Але, на жаль, трапляються випадки, коли через несправність автомобіля в результаті аварії або через необережне поводження з вогнем відбувається займання.
За останні два тижні на території Хмельницької області трапилось три пожежі авто. Кам'янець-Подільський район. Ранок третього жовтня. На автодорозі Кам'янець-Подільський-Стара Ушиця поблизу села Слобідка Кульчієвецька водій автомобіля, який рухався у зустрічному напрямку, повідомив про те, що з-під заднього лівого колеса вантажівки вириваються язики полум'я. Рятувальники негайно виїхали на місце події та змогли ліквідувати пожежу за лічені хвилини. І завдяки їхнім оперативним діям вміст причепу майже не постраждав. Вогонь встиг знищити лише одне колесо та пошкодив обшивку причепу.
Пожежа виникла через те, що під час руху автомобіля було пошкоджено заднє колесо напівпричепу. Від інтенсивного нагрівання воно зрештою загорілося. Водій не відразу помітив загоряння. Відтак вогонь за умови сильного притоку повітря перекинувся на тентний вантаж. Завдяки небайдужості іншим водіїв, які вчасно сповістили про це водія, та тому, що пожежну охорону викликали на місце події відразу ж після виявлення загроз, загоряння, пожежу вдалося ліквідувати без серйозних збитків.
Наступного дня рятувальники вже ліквідовували пожежу легкового автомобіля в Теофіполі. Горів автомобіль ВАЗ. Повідомлення надійшло на пункт зв'язку вранці. На щастя, обійшлось без жертв. Вогнем пошкоджено лише панель автомобіля. Як з'ясувалось згодом, пожежа виникла через коротке замкнення електропроводки. Ще один випадок стався восьмого жовтня близько четвертої ночі в обласному центрі. На вулиці Чорновола спалахнув вантажний фургон «Мерседес-Бенц». Рятувальники негайно прибули на місце події та за лічені хвилини ліквідували пожежу. Вогонь пошкодив моторний відсік та кузов автомобіля. Ймовірна причина пожежі – підпал. Зазвичай пожежа починається у відсіку двигуна. Спалахнути може проводка під капотом, обшивка в салоні, а також до пожежі може призвести необережне поводження з вогнем в салоні автомобіля. Запах горілої гуми, бензину, дим з-під капота говорять водієві не лише про несправність автомобіля, але й, можливо, про пожежу. Також і сигнали водіїв зустрічних машин можуть бути повідомленням про непомітну для вас небезпеку. Якщо у вашому автомобілі трапилась пожежа, слід поставити машину на ручне гальмо, вимкнути запалювання, зателефонувати до служби порятунку сто один та приступити до гасіння. Якщо ви побачили дим з-під капоту, то відкрийте його обережно, щоб з-під нього не виривалось полум'я. Через надходження повітря вогонь може розгорітися сильніше. Направте струмінь вогнегасника на осередок горіння, поступово відвоюючи простір у вогню. Можна возити із собою шматок старої ковдри або брезенту, щоб можна було накинути його на полум'я. Наявність вогнегасника в автомобілі обов'язкова. Пасажири повинні покидати автомобіль з протилежної від бензобаку сторони. Якщо збити полум'я до приїзду пожежних не вдалося, намагайтеся мінімізувати наслідки.
Намагайтесь якнайдалі відкотити розташований поруч автомобіль або сам об'єкт пожежі. Якщо автомобіль не ваш, вдарте по колесах, щоб власник вибіг на звуки сигналізації. Відійдіть якнайдалі від вогню, полум'я може дістатися баків з бензином або балонів з газом, які можуть вибухнути. У жодному разі не сідайте за кермо палаючого автомобіля і не намагайтесь його завести. Якщо ваш одяг просякнутий парами палива або мастила, а також якщо руки змочені бензином, гасити пожежу не можна. Це небезпечно. Не забувайте, ваше життя, здоров'я та цілісність вашого залізного коня багато в чому залежать від вас. Дотримання правил пожежної безпеки, регулярний техогляд та належна підготовка до екстрених ситуацій допоможуть вам уникнути біди. Тож дбайте про себе та свій автомобіль. І наостанок про неординарний випадок, який трапився у Віньковецькому районі. Там співробітникам Держслужби з надзвичайних ситуацій довелось рятувати корову. Пригода сталася п'ятого жовтня у селі Карижин. До служби порятунку сто один зателефонувала жителька села, яка повідомила, що на пасовищі в яму потрапила корова. Усі намагання селян її визволити виявились марними. Тож вони вирішили звернутися до працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники терміново прибули на допомогу. Наблизившись до ями, вони побачили налякану тварину, яка погрузла в багнюці на глибині майже півтора метра. Працівники Д С Н С розкопали частину ями та за допомогою аварійно-рятувального обладнання врешті-решт витягли бідолаху з пастки та передали зраділим і вдячним господарям. На цьому оптимістичному моменті ми з вами прощаємося. Читайте про останні надзвичайні події на Хмельниччині на нашому офіційному сайті три дабл ю крапка ка ем крапка ем ен ес крапка гов крапка ю а. А також ви з легкістю знайдете нас у Facebook та ще раз можете переглянути наші телепередачі на каналі YouTube. Це була передача «Служба сто один» і я її ведучий Андрій Козак. До наступних зустрічей! І нехай на вас чекають лише хороші новини. Бережіть себе!